Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважають закрити небо України від російських ракет, бомб, бомбардувань. Чи є якісь перешкоди, щоб в Україні були літаки F-16, бомбардувальники, винищувачі, взагалі закрите небо України від російських ракет, бомб, снарядів, щоб можна було захистити українців. Яка є перешкода? Затягують час. Три країни час затягують. До речі, в Україні перемога. Тут затягують час для того, щоб ворог зміг вийти. От щось відбувається, ворог тікає, ці домовилися, отримали якісь бонуси і затягнули нам час, щоб у нас не було змоги знищити ворога повністю, вбити. Він відходить, причому з награбованим, пограбовано все. В цей час руйнують Україну, залякують населення, використовують, так, використовує Росія, чинить злочини. Тут все треба чистити. Нам треба захист, захищати людей. Зараз дуже активується у Росії така дуже сильна агресія, от масовані обстріли. Поки наші люди військові визволятимуть і роблять ну, перемогу, звільняють територію, це буде обстріли, обстріли. Оце в них така план. Такий план. Угу. Що ж нам важко?
Ну, над цим і буде суд. Оці люди всі, що зараз не дають нам літаки, якісь там у них важливі причини. От, вони всі будуть засуджені. Заперечую повністю. Там Феміда буде з ними потім. Заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую. Руйную всі плани рашистські. Це добра карта. Заперечую повністю. Це все лайно. Буде суд над усіма, хто допомагає рашистам нищити Україну, вбивати цивільних людей. Заперечую. Руйную повністю всі плани рашистські, всіх його партнерів відсікаю від нього, заперечую. Більше ніхто Росії не може допомогти. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на надання Україні літаків F-16, винищувачів на закрите небо України. Повністю захист України від обстрілів. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи дороги, а росіянам повністю закрита дорога, більше ніхто не допомагає, не слухає Росію. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги на надання Україні винищувачів F-16 і взагалі будь-якої зброї, яка допоможе закрити небо України від російської агресії, від бомб, ракет, снарядів, дронів, від будь-якої зброї, яку Росія по нас запускає, захистити цивільних і військових України в Україні. Буде надана вся зброя необхідна і прошу більше відвернути від Росії всіх, хто їй допомагає, хто проводить російські інтереси в світі. Більше ніхто не має такої змоги. Закриваються всі шляхи дороги російські, викриваються всі агенти, всі, хто працюють на Росію, всі, хто допомагає знищувати Україну Росії. Буде так, буде так, буде так.
Де буде засуджені всі люди, хто проводить російські інтереси у світі, більше немає таких людей. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Вищі сили, прошу, захистіть наших людей, українців, військових і цивільних людей, щоб був захист міцний, надійний, закрите небо повністю над Україною. Дякую за увагу.